Доброго всім дня, підписники і друзі каналу. Погода поки що наладилася. Будемо експериментувати тюкопрес. А то ж воно муляє. Ти ж не знаєш, як воно працює, тому зараз буду пробувати тюкувати солому. Тут винесено з цього сіновала. Тут зробив таку доработочку, що й не тюкував ним, і не цей, ну вже просто що я для себе дивився багато відео в інтернеті, хто що там розповідає, в'язалки ті крутять раз за разом, не знаю навіщо це. У мене тюкопрес Киргизстан був, я туди за двадцять років ні разу почти не лазив. Там десь підчистить якийсь це і все. А там щось постійно крутять. Багато знаю, є одна причина. Отут я зробив таку доработочку. Це з Велгера я подивився. Ну і на, на Киргизії, ну, у них там одна оця пружина стоїть. Отака от пружина там, ну, самодільна вона. Не самодільна, а з заводу йде. І ти бачиш натяг шпагата. Тут же ж не видно, як він йде, цей шпагат. Він йде через е, оцей ролик, нитка. І я не бачу, легко вона йде чи не легко. Тому я от переробив ролик такий, поставив під раму. Поставив отаку пластину. Це я на Велгері подивився приблизно, щоб собі. І купив дві пружини з Велгера. Отаких о. Це пружини. Вони такі стоять. От через них я запустив ниточку, пустив вон туди і пустив на ігли. Зараз хочу попробувати, як воно буде працювати. Так руками я прокручував, то воно нав'язало мені там узлів. Ну, знаєте, руками це одне, а так що, і кому щось буде щось цікаве, зараз побачимо, як воно буде працювати. Самому цікаво. Лічильник поставив. Воно такий. Як, що вони там ті лічильники, ті? Аліекспрес чи откуда? Це мені дали до тюкопреса. Драбину, во. Драбина не з нього, але я її тут підкрасив, під це вже зліпив. Це вже стоїть. Зараз буду заводити, пробувати, прокручувати, як воно буде робити. Бо в нас вже через тижня три може початися сінокос люцерни. Ну, десь на початку мая до десятого, я думаю, п'ятнадцятого, там як погода буде, то вже будемо потім. А зараз треба для себе вже знати, що тут, як він працює, цей прес, бо я ж не знаю, що ніхто ще його не прокручував, ніде ніхто не робив, не тюкував ним. Зараз тут потягаю, трохи та й побачимо. Все, поки що зараз відключаюся, включаю та й буду закидати солому, пробувати тюкувати.
Не, Юра, наверх кидай, Юра. Кидай прям наверх. Вот сюда, сюда. Тільки розтрусі, да, да, отак. Опять погнав, Вов. Ого, вони щось сильно длинні, блядь. Чи він вже зав'язав? Конечно. Ого, вони длиннючі. Надо укорачивать. Ну, може, це перший. Ти, Юра, даже один не виліз. Один, диви, нитку не кидай. Ще навіть один не виліз, вже два. Вже два закинули, ще один не виліз. Ще один даже не виліз, давай кидай. <laughs> Надо укорачивать. Первый. А що тільки не сработав? Зараз я його укорочу. О, не знаю, вже чотири тюка з Киргизстана запхав, ніяк не можу, блядь, щоб цілий тюк виліз отсюда. Вже й укоротив його. Я не думав, що вони тут так збиваються в цьому тюкопресі. Вроде така мензурка, а тюки ж не маленькі. Вот так работает пружинка.
О, виліз перший тюк. Сам хоча б. Пружини відпускав, бо теж були затягнуті. Юр, вже є тюк. Да. Акуратно бери. Тюки маловаті такі бачу на правій стороні. На лівій чуть більше. Права щось треба ще десь подрегулювати. Ну, а ще притреться. Ну, рівненькі, хороші тючки такі красиві, симпатичні. <laughs> Давай, давай, Юр, надо прокрутити його. Ну, наконец-то почали вилазити тюки. Трошки підтягнув. <laughs> Я чотири закинув і тюка не міг витягнути, вилі вилізти. Сонце трохи. Конець в'язання. Тюка вилетів воно сюди.
Короче, отак. Поки все, хороші. Там попідбирай, позакидай що там. Поки все. Отакий процес. Слава Богу, все нормально. Поки в'яже. Доработка вроде работає, а там время покаже. Це в основний процес, коли, коли буду тюкувати. Це вже, як говориться, по ходу дела. Так що все, всім гарного здоров'я, гарних врожаїв. Всього самого найкращого. А я вже буду на днях бризкати пшеницю, підкармлювати, буду далі знімати. Все. Всім до побачення.